Глава 11. І сталося, коли в одному місці він молився і перестав. Один з учеників його сказав йому: Господи, навчи нас молитися, як і Іоанн навчив учнів своїх. Він сказав їм: Коли молитесь, говоріть: Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас в спокусу, але визволи нас від лукавого. І сказав їм: Припустімо, що хто-небудь з вас, маючи друга, прийде до нього опівночі і скаже йому: Друже, позич мені 3 хліби, бо друг мій зайшов до мене з дороги, і я не маю чого дати йому. А той зсередини скаже у відповідь: Не турбуй мене, двері вже зачинені, і діти мої зі мною на постелі, я не можу встати і дати тобі. Кажу ж вам, якщо він не встане і не дасть йому по дружбі з ним, то через невідступність його вставши, дасть йому, скільки той просить. І я скажу вам: просіть, і дасться вам, шукайте, і знайдете, стукайте, і відчинять вам. Бо кожний, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, хто стукає, тому відчиняють. Який з вас, батьків, коли син попросить у нього хліба, подасть йому камінь? Або коли попросить риби, подасть йому змію замість риби? Або якщо попросить яйця, подасть йому скорпіона? Отже, якщо ви, будучи злими, вмієте добрі дари давати дітям вашим, то тим більше Отець Небесний дасть Духа Святого тим, хто просить у нього. Одного разу вигнав він біса, який був німий, і коли біс вийшов, німий заговорив. І народ дивувався. Деякі з них говорили: він виганяє бісів силою Вельзевула, князя бісівського. А інші, спокушаючи, домагалися від нього знамення з неба. Але він, знаючи їхні думки, сказав їм: всяке царство, що само в собі розділиться, запустіє, і дім, який розділиться сам в собі, упаде. Якщо ж сатана сам у собі розділився, то як устоїть його царство? А ви говорите, що я силою Вельзевула виганяю бісів. Якщо ж я силою Вельзевула виганяю бісів, то сини ваші чиєю силою виганяють їх? Тому вони будуть вам суддями. Якщо ж я перстом Божим виганяю бісів, то значить прийшло до вас Царство Боже.
Коли сильний, озброївшись, стереже свій дім, тоді майно його у безпеці. Коли ж сильніший за нього нападе і переможе його, тоді візьме всю зброю його, на яку він покладався, і здобич свою роздасть. Хто не зі мною, той проти мене, і хто не збирає зі мною, той розкидає. Коли нечистий дух вийде з людини, то ходить місцями безводними, шукаючи спокою, і, не знаходячи, каже: «Повернусь у дім свій, звідки вийшов». І, прийшовши, знаходить його виметеним і прибраним. Тоді йде і бере з собою інших 7 духів, ще лютіших за себе, і, увійшовши, живуть там. І буває для людини тієї останнє гіршим за перше. Коли ж він це говорив, одна жінка з натовпу, піднісши голос, сказала йому: «Блаженна утроба, що носила тебе, і груди, що годували тебе». А він сказав: «Блаженні ті, що слухають Слово Боже і виконують його». Коли ж багато народу стало збиратись, він почав говорити: «Рід цей лукавий, він знамення шукає, і знамення не дасться йому, крім знамення Іони пророка. Бо як Іона був знаменням ниневитянам, так буде і Син людський родові цьому. Цариця південна постане на суд з людьми роду цього і осудить їх, бо вона від краю землі прийшла послухати мудрість Соломонову. А ось тут більший від Соломона. Ниневитяни постануть на суд з родом цим і осудять його, бо вони покаялись після проповіді Іониної, а ось тут більший від Іони. Ніхто, засвітивши світильник, не ставить його у закритому місці чи під посудину, але на свічник, щоб усі, що входять, бачили світло. Світильником тіла є око. Отже, якщо око твоє буде чистим, то і все тіло твоє буде світлим. А якщо воно буде нечистим, то й тіло твоє буде темним. Отже, дивись, щоб світло, яке в тобі, не стало темрявою. Якщо ж тіло твоє все світле і не має жодної темної частини, то буде світле все так, ніби світильник сяйвом освітлює тебе. Коли він говорив це, один фарисей запросив його до себе на обід. Він прийшов і возліг.
Фарисей же здивувався, побачивши, що він не вимив рук перед обідом. Але Господь сказав йому: «Нині ви, фарисеї, очищаєте зовні чашу і блюдо, а нутро ваше сповнене злодійства та лукавства. Нерозумні! Чи не той, хто створив зовнішнє, створив і внутрішнє? Краще подавайте милостиню із того, що маєте, тоді все буде у вас чисте. Але горе вам, фарисеям, що даєте десяту частину з м'яти, рути і з усякого зілля, а не дбаєте про суд і любов Божу. І це належить робити, і того не залишати. Горе вам, фарисеям, що любите перші місця у синагогах і привітання на торжищах. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що ви, як ті невідомі гроби, поверх яких люди ходять і не знають того. На це хтось із законників сказав йому: «Учителю, говорячи це, ти і нас ображаєш». Але він сказав: «І вам, законникам, горе, бо накладаєте на людей тягарі, які важко носити, а самі ж жодним пальцем своїм не доторкнетесь до них. Горе вам, що будуєте гробниці пророкам, яких повбивали батьки ваші. Цим ви свідчите і схвалюєте діла батьків ваших і погоджуєтесь із ними, бо ті повбивали пророків, ви ж будуєте їм гробниці. Тому і премудрість Божа сказала: пошлю до них пророків і апостолів, і декого з них уб'ють, а декого виженуть. Хай же буде покараний рід цей за кров усіх пророків, пролиту від створення світу, від крови Авеля до крови Захарії, убитого між жертовником і храмом. Так, кажу вам, стягнеться з роду цього. Горе вам, законникам, що ви взяли ключ розуміння, самі не увійшли і тим, хто хотів увійти, боронили. Коли він говорив їм це, книжники і фарисеї почали дуже нападати на нього, запитуючи багато про що, підкопуючись під нього і намагаючись уловити з уст його що-небудь таке, щоб звинуватити його.